Харків не потрібен йому сірою зоною. От просто повірте, не потрібен йому знищений Харків. Йому треба Харків, де хоча б хтось би мешкав. Чому? Тому що на основі Харкова ця істота, тут навіть, знаєте, йому потрібен або Київ, або Харків. Київ не взяти, Київ — кістка в горлі їхньої історичної, розумієте, що вони ж тягнуться від Києва. А Харків їм потрібен, тому що Харків, пам'ятаєте цю фразу? «Первая столица». Харків був першою столицею так званої УССР, окупаційної влади, коли більшовики захопили Харків в 17-му році, в грудні, і проголосили там Українську Народну Республіку РАД. А потім з цього почалася УССР. Тому йому він потрібен символічно. Путін проковтнув дуже важку пігулку в 22-му році, в грудні, в 23-му році в грудні проковтнув, коли мали відзначати 100 років СССР. Він же нічого не відзначав.